За російський рубль зливав дані про військові об'єкти Зе Ес У. В Кропивницькому співробітники Ес Бе У затримали ворожого коригувальника, який наводив ракети на техніку українських захисників. Поплічником окупантів виявився тридцятичотирирічний місцевий мешканець. Зловмисник розвідував, де розташовані системи Пе Пе О, ракетно-зенітні комплекси та радіолокаційні станції Сил оборони, а також склади зі зброєю західного зразка. Цікавили зрадника й маршрути переміщення військових ешелонів Зе Ес У, які прямували на фронт. Шукаючи потенційні цілі, він прочісував територію міста на власному авто. Техніку, яку помічав, фотографував чи знімав на відео. Після чого пересилав матеріали росіянам, вказуючи точні координати.
Контррозвідники С Б У затримали його на гарячому під час проведення ним дорозвідки біля одного важливого логістичного об'єкту в обласному центрі. Під час затримання у нього було виявлено та вилучено телефон з великою кількістю відзнятих фото та відео, а також з його перепискою з ворогом в одному з секретних чат-ботів одного з інтернет-месенджерів. Наразі йому повідомлено про підозру за частиною другою статті сто одинадцять Кримінального кодексу України – це державна зрада в умовах воєнного стану, та обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. Йому загрожує довічне ув'язнення.
сто вісімдесят вісім медалей вибороли українські стронгмени на міжнародних змаганнях «Arnold Classic Europe» серед ветеранів війни та поранених військовослужбовців. Десять золотих нагород у скарбничку національної збірної поклали стронгмени-ветерани з Кіровоградщини Михайло Дроботенко, Андрій Казарін та Микола Івко. Спортсменів-земляків із перемогами особистими та на світовій арені привітали і в Кропивницькому. На трьох вони взяли десять золотих, одну срібну і дві бронзові медалі в різних видах адаптивного спорту. Змагання проходили в Мадриді. Україну представляла команда із п'ятдесяти ветеранів війни, військовослужбовців. У турнірі загалом взяли участь представники п'яти країн – України, Сполучених Штатів, Естонії, Ірландії та Нідерландів. Вони змагалися у таких дисциплінах – жим лежачи, ейрбайк, веслування на тренажері та ривок гирі. Після урочистої частини зустрічі в Кропивницькому учасники обговорили й проблемне питання – статус адаптивних видів спорту та джерела фінансування розвитку цього руху в Україні. Наразі спортсмени-ветерани між двома міністерствами – власне спорту та ветеранів, і жодне не спішить брати на себе додаткове фінансове навантаження. Зокрема, навіть участь у цих змаганнях стала можливою завдяки спонсорам та друзям. Утім, кажуть у владі, зважаючи на роль адаптивних видів спорту в реабілітації відновленні ветеранів російсько-української війни, невдовзі це питання буде вирішено. Самі стронгмени наголошують, спорт практично повертає до життя бійців Збройних сил України після важких поранень та втрат кінцівок.
Я більше стараюсь показати приклад іншим хлопцям, що життя не закінчиться і потрібно над собою працювати. Для мене, чесно, ну, медалі, воно прикольно, круто, але І для мене більше має, от як вам сказати, коли я покращу свій результат. Спорт – це просто життя. Якщо не займатися і сидіти, нічого не робити, то нічого не буде. Ні здоров'я не буде, ні всього іншого.
Ну, потрібно рухатись, якби розробляти себе і свою моторику, свою фізику. Загалом, завдяки побратимам, я і попав в цей спорт. Підсказали, що давай там, приходь. Життя воно одне, звісно. Життя – це рух, життя – це, це спорт. І тому потрібно рухатись вперед, не оглядаючись назад.
На Кіровоградщині вже понад шістсот закладів торгівлі приєдналися до програми «Національний кешбек». Про це заявили в облвійськадміністрації. В тестовому режимі програма запрацювала на початку вересня. За її умовами українцям повертається десять відсотків суми за покупку товарів українського виробництва, які представлені в програмі. Для цього споживачам треба оформити спеціальну картку, на яку зараховуватимуться кошти. Максимальна сума кешбеку на місяць – три тисячі гривень. Зняти ці кошти неможливо, зате за них можна придбати квитки в кіно чи абонемент у спортзал, оплатити рахунок у кафе, комуналку, мобільний зв'язок, медичні послуги, розрахуватися за проїзд у громадському транспорті або задонатити на Зе Ес У. За даними уряду, наразі участь в програмі беруть понад тисячу триста виробників. Зареєстровано вже двісті п'ятдесят дев'ять тисяч товарів, а майже дев'ятсот тисяч українців загалом отримали дев'яносто мільйонів гривень кешбеку. До кінця року влада заклала на програму в бюджеті три мільярди гривень. З наступного року ця сума виросте вдвічі.
Початку дії цієї програми в області зареєстровано на сьогоднішній день шістсот тридцять вісім об'єктів, з них чотириста п'ять – це об'єкти торгівлі, сто двадцять три – це аптечні заклади, аптеки і тридцять вісім – це автозаправні станції. Це ті об'єкти, де наші жителі області можуть скористатися цією програмою, придбати товар і, відповідно, отримають нарахування кешбеку.
Ми, як відповідальний бізнес, підтримуємо всі національні проекти, підтримуємо вітчизняного виробника. В наш час це дуже важливо. У нас магазин налічує більше, мабуть, чим п'ять тисяч ес ка ю, тому ну, відсотків дев'яносто це точно українські виробники.
Я е, скористалася програмою «Національний кешбек», підключила карточку, підтягнула, е, синхронізувала його з Дією, і вже є певні нарахування.
Майже пів тисячі свиней з початку року заразилися африканською чумою свиней на Кіровоградщині. Тварин довелося приспати, повідомили в Держпродспоживслужбі. За інформацією фахівців, ситуація із захворюваністю на африканську чуму свиней в нашій та прилеглих областях є напруженою. Недугу виявляють як у свійських, так і в диких свиней. Вона поширюється від інфікованої тварини до здорової через забруднені корми. Африканська чума свиней не становить загрози для людей, проте смертельна для свинопоголів'я. Ліків від неї наразі не існує. Починаючи з минулого року, держава відшкодувала понад мільйон гривень власникам, чиї свині постраждали від цієї недуги. Грошова компенсація сплачується лише за свинопоголів'я, яке утримувалося на території приватних домоволодінь. Фермерським господарствам такі виплати законом не передбачені.
В нас в області з початку року вже ми маємо шість неблагополучних пунктів. В минулому році було за цілий рік сім. Це чотири випадки приватний сектор і два юридичні особи. Воно починає більш проявлятися після збору врожаю, от, коли е, починають збирати зернові, кукурузу. Відповідно до інструкції, якщо виникає це захворювання, все свинопоголів'я у визначеному вогнищі е, знищується безкровним методом і спалюється в відведеному для цього місці.
Наукова еліта. Учениця Центральноукраїнського наукового ліцею-інтернату, вихованка МАН Поліна Кондратенко виборола срібло на міжнародному інноваційному шоу «INOVA». Це виставка винаходів, що з тисяча дев'ятсот сімдесят першого року проходить в Хорватії. Науковий івент щороку збирає винахідників з Європи, Азії, Океанії, Африки, Північної та Південної Америки. Цього року до виставки доєдналося близько півтисячі учасників із двадцяти країн світу. І наша землячка стала однією із переможниць.